Доброго дня нашим слухачам! Мене звати Крістіна, а мою співрозмовницю Ангеліна. Сьогодні ми розповімо вам про першу модель медіасистем – середземноморську, або як її ще називають, модель поляризованого плюралізму. Згадаємо легендарну книгу Деніела Галіна і Паоло Манчіні «Сучасні медіасистеми» та роздивимося середземноморську модель за чотирма параметрами, які написані в цій книзі. Перший параметр – це ступінь розвитку медіаринків і масової преси. Ця модель має низький тираж газет. Орієнтована вона на висвітлення політики і дій політизованої влади. Визначальна роль у суспільній думці належить електронним ЗМІ і телебаченню в першу чергу. Розвиток комерційних ЗМІ та розвиток свободи преси – це досить пізні і слабкі явища та мають низький ступінь економічної самостійності. Другий параметр – це ступінь політичного паралелізму, тобто ступінь і особливості зв'язків між ЗМІ і політичними партіями та іншими політичними групами. Іншими словами, це ступінь того, наскільки медіасистема відображає політичний поділ суспільства. Цій моделі характерний високий ступінь політичного паралелізму. Телерадіомовленням керують парламент або уряд. Використання медіа як знаряддя досягнення власних цілей з боку держави, уряду, партій та впливових промисловців, що мають зв'язки у політичних колах.
Кристино, почекай, почекай, а то зараз все розповіси і мені нічого не достанеться. Давай я про останні два параметри розкажу. Так от, третім параметром є ступінь розвитку журналістської професіоналізації. До нього відноситься соціальна група людей, яка об'єднується професійною ознакою. Це можуть бути журналісти, власники та працівники ЗМІ. Для південноєвропейської моделі притаманна слабка професіоналізація, великою мірою зумовлена значним ступенем інструменталізації медіа. Тобто влада доволі часто використовує медіа у своїх цілях. Тому у країнах, притаманних південноєвропейській моделі, відбуваються особливо гострі конфлікти між вільними журналістами та медіаорганізаціями. Про ці конфлікти дуже добре відомо через те, що вони відбуваються більш відкрито, ніж в інших демократичних країнах.
Тож можна впевнено казати, що журналісти цієї моделі потерпають від залізної хватки влади і можуть писати лише те, що їм дозволять. Це підтверджує і останній четвертий параметр, який являється ступінню втручання держави у діяльність окремих ЗМІ та медіасистем у цілому. І як же можна було зрозуміти, для середземноморської моделі притаманне сильне втручання держави у ЗМІ. Воно проявляється у субсидуванні преси у Франції та Італії, цензурі та дикій дерегуляції, за винятком Франції. Це поняття значить процеси швидкого і слабко контрольованого переходу до приватного комерційного телерадіомовлення. Тобто держава і досі виступає в ролі власника, регулятора та надавача субсидій для ЗМІ, однак їхня якість сумнівна. Загалом середземноморська модель з'являється у Південній Європі через особливий розвиток політичних та соціальних систем цих країн. Серед них є найголовнішими пізня демократизація та розвиток ліберальних інститутів. Замість них були поширеність авторитарних державних режимів, тобто до влади приходили доволі власні та божевільні люди. Розвиток поляризованого плюралізму в політичній сфері та от слабкий розвиток раціонально-правової влади і високий розвиток клієнтелізму. До цієї моделі належать Греція, Італія, Португалія, Іспанія та Франція. Однак остання тут може бути і зайва, бо за декількома параметрами вона більш схильна до демокративної корпоративної моделі. Так, наприклад, Франції притаманна рання індустріалізація та ранній розвиток демократії і значний ступінь розвитку масової преси, які є ознакою демократичної корпоративістської моделі. Хм, До речі, про неї ми розповімо вам у наступному випуску. А на сьогодні до побачення!